Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та духмяний медовий кекс. Нам знадобиться 2 яйця, 130 мл кефіру, 80-100 г цукру, 100 г меду, 50 г вершкового масла або маргарину, 230-250 г борошна та по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувачу. Змішую яйця, цукор, мед та ванільний цукор і розтираю до побіління маси. Всі інгредієнти між собою об'єдналися, тепер в медову масу додаю кефір та розтоплене вершкове масло. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто виходить за консистенцією. Тісто переклала у форму, застелену пергаментом, і випікатиму 35-40 хвилин при 180 градусах. Розмір форми 25 на 12.